No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out.
Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде у нас доволі цікаве таке відео, так як неждано-негадано, друзі, сьогодні обмолот кукурузи. Точніше, кукурузи в мене, друзі, ніде не посіяно, це земельні участки мого брата. Зараз проїдемося на ті участки, покажу, який качан вродив цей рік при таких поганих погодних умовах. В принципі, подивимося, що вдасться намолотити, яка буде врожайність. Трошки розповім про даний сорт кукурузи, чим прибирали бур'яни, коли сіяли. Думаю, комусь відео буде, друзі, таке та й цікаве. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Ну що ж, в принципі, друзі, добрався до земельної ділянки, де у брата посіяна кукуруза. Тут кусочок такий немаленький. І можу сказати, що кукуруза цей рік ще доволі непогано в нашій місцевості вродила. Звичайно, вже як змолотимо, порахуємо, який же тонаж тут буде, і все вам поподробно розповім. На цьому участку, друзі, сіялася кукуруза ДБ Хотин. Минулий рік ми сіяли на таких невеликих огородах на господарство. В принципі, кукуруза себе непогано показала. На вологу хороша, на зберігання також непогана. Зерно крупне, ну, одним словом, непогана кукуруза. І далі, що можу сказати, що прибирали бур'яни гербіцидом Лаудіс. Як бачите, площа більш-менш така чиста. Трошки є такого злакового бур'яна на низу, ну це ж така ситуація. І, в принципі, було два рази листкове підживлення. Все, більше нічого так не робилося. Дощів іменно на цвітіння кукурузи, жодного доща, друзі, в нас тут в нашій місцевості не випало. Ця кукуруза сама по собі так, виходить, і виросла. Ну, я думаю, що на рахунок врожайності, врожай буде непоганий. Думаю, 6 тонн повинна сипнути, це 100%. Ну, вже дочекаємося комбайна і, в принципі, вже потім результат нам буде відомий. Комбайн вже молоте, молоте огороди і, в принципі, дочекаємося своєї черги і вже будемо займатися уборкою кукурузи 2024. Так, ну, в принципі, друзі, процес молотіння вже йде повним ходом. Тільки що перву машинку вже відправили, повезли на ваги. Ну і маємо такий качан. Качан такий доволі непоганий. Думаю, що все-таки повинно в районі 6 тонн сипнути. Так як його і багатенько, і качан такий крупненький. Ну, в кінці, друзі, вже підіб'ємо підсумки, що ж тут, в принципі, вийде зібрати з 1 гектару землі. Тут діляночка в районі 5 гектар. Точніше, якщо будь, то десь 4,5, можливо більше, можливо менше. Не пам'ятаю. Так як ділянка землі не моя, братовина, ну це по моїй пам'яті маємо таку ситуацію.
Так, ну що ж, в принципі, друзі, робота вже основна виконана. Тільки що домолотили всю оцю ділянку, де була посіяна кукуруза. І є вже такі певні, друзі, результати. Можу сказати, що на рахунок врожайності тут ситуація така доволі нестандартна. Половина ділянки тут, ну як вам, невеличка предісторія. Получається, минулий рік, як було розмежування паїв, трошки, друзі, оцей земельний участок здвинувся в праву сторону. І вийшло, що половина ділянки була посіяна сонях, і половина ділянки, ця сторона, була посіяна соя. І на рахунок того, що де був сонях, то виходить, там врожай набагато такий менший, чим там, де була соя. Ну, звичайно, плюс-мінус, де була соя, можу сказати, 5 з плюсом точно, що сипало тонн. А тут, на цьому земельному участку, ну, бувало місцями і до 4, і 4, ну, нестандартний, друзі, такий весь врожай. Ну, якщо взяти в середньому по врожайності, скільки тут намолотили, то можу сказати, що 4,5 тонни з гектару цей рік кукуруза дала. Це в середньому. Через те, що і погодні умови були не особо такі стандартні, дощів взагалі не було на той період, коли потрібні вони були, коли період цвітіння і тому подібне. І, в принципі, друзі, робота основна вже зроблена. В принципі, вже і я помолотив усі свої земельні участки, і брат сьогодні завершив уже молотіння. Вже на цей рік уборки в нас не буде. Залишилося підготовити всю цю почву до зими. В принципі, засіємо декілька земельних участків пшеницею. І на тому, друзі, думаю, що сезон 2024 буде завершатися. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.